Слава Україні! Шановне товариство, спочатку ця злочинна група, Партія регіонів плюс комуністи на чолі з Януковичем, давили нас економічно, так, забрали в нас роботу, зарплату, достатній рівень охорони здоров'я, освіти і тому подібне. Тепер вони пішли далі, вони тепер забирають наше життя і хочуть забрати наше майбутнє. Але ми їм цього не дозволимо. Я думаю, ні в кого не виникає ілюзій, що ця банда самостійно не піде. Тому ми повинні бути готові допомогти їм це зробити. Наступне. Чи повинні ми пробачити те, що вони зробили? Я думаю, ні. Чи повинні ми чинити опір? Я думаю, однозначно так. Тому закликаю усіх бути мужніми і готовими до опору. Ми просто так не здамось, і народ завжди перемагає. Такого в історії світу ще ніколи не було, щоб які-то людина перемогла народ. От. Тому менше слів, а більше діла. Слава Україні!